Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Максимчук Андрій, я продукт-менеджер компанії BEDNAR Україна. Сьогодні ми розглянемо е, підключення та налаштування посівного комплексу BEDNAR OMEGA. Посівний комплекс BEDNAR OMEGA агрегатується з трактором за допомогою трьохточкової навіски трактора. Зверніть увагу на те, що е, нижні рычаги трьохточкової навіски мають бути повністю зафіксовані від бокового зміщення під час роботи. Агрегат підключається до трактора за допомогою гідравлічних ліній, які мають на рукоятках кольорове маркування. Відповідне маркування, які функції, за які функції відповідає, у нас дублюється на рамі агрегату. Відповідний колір відповідає відповідній функції та відповідній гідравлічній лінії. Також ми підключаємо дванадцятивольтову розетку е, габаритних вогнів та ISOBUS розетку для керування електронними системами комплексу. Під час підключення гідравлічної системи агрегату зверніть увагу особли-, на особливості підключення білого контуру, який відповідає за гідропривід турбіни посівного комплексу. Ми маємо три шланги: два грубих і один менший. Два грубих відповідають за подачу гідравлічного масла та вільний злив. Також до трактора обов'язково має бути підключений дренаж з турбіни для е, правильного функціонування турбін. Помимо маркування гідравлічних функцій гідроліній, ми маємо панель з, для контролю тиску гідравлічних функцій, таких як гідравлічний прижим сошників, гідравлічний прижим бокових крил та контроль тиску в турбіні. Для переведення комплексу в робоче положення нам необхідно зняти запобіжні замки з гідравлічних циліндрів підйому посівного комплексу. Для цього ми знімаємо запобіжний стопорний гвинт, переводимо замок у відкрите положення та фіксуємо його в цьому положенні. Аналогічну операцію ми проводимо з правої сторони. Після цього ми можемо розкладати комплекс та готувати його до роботи. Основною з умов правильної роботи агрегату в полі є дотримання тиску в крилах. Під час розкладання агрегату за допомогою зеленого контуру почніть розкладати крила. Як тільки вони розкладуться до кінця, контролюючи тиск на манометрі, який відповідає за контроль тиску крил, накачайте тиск в межах сто — сто десять бар та переведіть гідравлічний контур в плаваюче положення для фіксування тиску. Для вірної роботи комплексу в полі він завжди має бути під час роботи в горизонті. Для налаштування горизонту комплексу потрібно, використовуючи на трьохточкову навіску трактора, налаштувати згідно вбудованого рівня на центральній рамі так, щоб комплекс був в горизонті. Посівний комплекс BEDNAR OMEGA F L оснащено двома бункерами, які працюють під надлишковим тиском. Перед початком роботи нам потрібно провести калібрування насіння та добрив, для того, щоб система правильно змогла дозувати норми. В комплекті з комплексом постачаються замовлені котушки, які мають різні конфігурації, але е, Підходять як для насіння, так і добрив, в залежності від норми внесення чи насіння, чи добрив. По конфігурації котушки, котушки мають конструкцію суцільні та сегментні для менших норм насіння та добрив. Якщо ми маємо сегментні котушки, на них є стопорні гвинти, які показують орієнтацію котушки для встановлення висіваючий апарат. Підбір котушок можна виконати за допомогою нашого застосунку Bednar Rolls, який ви можете знайти як в App Store, так і в Google Play Market. Для встановлення сегментної котушки нам потрібно стопорні болти виставити в один ряд, сумістити їх з пазом на дозуючому апараті. Під час встановлення котушка має зайти на три-чотири міліметри всередину дозуючого апарату. Після вірного встановлення дозуючої катушки беремо ступичку двома прорізами догори, надягаємо та фіксуємо трьома барашками. Затягуємо обов'язково тільки від руки, без використання інструментів. Після встановлення ступиці підводимо шторку скидача максимально до катушки та встановимо ремінці приводу механічної мішалки висіваючого апарату. Та фіксуємо привід. Так як комплекс має двокамерний бункер, тому має два дозуючих апарати. Встановлення катушки на другий дозуючий апарат аналогічне першому. Після встановлення катушки обов'язково відкриваємо шибер подачі матеріалу з бункеру до дозуючого апарату. Якщо за якихось обставин нам необхідно під час роботи посівного комплексу зупинити висів та достати катушку з висіваючого апарату, при цьому у нас повен бункер, ми маємо можливість закрити подачу матеріалу з бункеру і спокійно витягти катушку, провести очищення або заміну катушки, встановити її назад і знову відкрити подачу матеріалу з бункеру для подальшої роботи. Особливу увагу потрібно приділяти чистоті дозуючих апаратів. Після закінчення роботи, якщо планується довге простоювання агрегату, необхідно обов'язково вичистити весь дозуючий апарат. Для цього треба демонтувати котушку і, використовуючи лючки для очищення, вичистити весь матеріал. Особливо це стосується дозувального апарату, де використовувалось добриво. Під час використання висіву насіння та добрив може знадобитись регулювання подачі кількості повітря. Наприклад, коли ми використовуємо мілконасіннєві культури з одночасним внесенням добрив. Ми маємо змогу регулювати подачу більше на добриво, менше на насіння, також навпаки в межах більше на насіння, менше на добриво, або ж порівну направити потоки повітря в два насіннєпроводи. Фіксуємо. Даний посівний комплекс має можливість вносити добрива як у рядок разом з насінням, так і окремо від насіння у міжряддя. Для того, щоб е, налаштувати внесення добрив у міжряддя, нам необхідно вибрати потік матеріалу, тобто добрив, в грибок для розподілення добрив. Для цього нам потрібно шибер направлення потоку матеріалу направити на дальній насіннєпровід, щоб матеріал, тобто добриво, падаючи з дозуючої котушки, попадало в тукопровід, в грибок розподілення добрив. Якщо ж нам потрібно е, матеріал і насіння, і добриво направити все в зернову шину, тобто щоб все в рядок висівалось, направляємо дозуючий шибер в протилежну сторону, щоб падав матеріал в насіннєпровід. Для проведення калібрування потік насіння або добрив з першого бункеру та потік насіння або добрив з другого бункеру обов'язково потрібно направити в правий е, насіннєпровід до калібровочного отвору. Для цього необхідно шибер направлення матеріалу перевести в крайнє ліве положення по ходу руху агрегату, як первого, так і другого дозуючого апарату. Особливістю даного посівного комплексу є те, що як і вивантаження бункера, так і калібрування відбувається позаду посівного комплексу. Для цього нам необхідно весь матеріал перенаправити з дозуючих грибків розподільчих на задню частину, на калібрувальний отвір. Для цього і переводимо шибер в крайнє праве положення. Розподільчі грибки мають датчики контролю потоку насіння, які сигналізують про нормальний потік насіння або ж добрив, або ж про засмічення, тобто відсутність матеріалу насіннєпроводу. Якщо у нас таке сталося, ми зупиняємо е, агрегат, дивимось помилка, по якому з насіннєпроводі йде, і маємо на датчиках швидкоз'єми для швидкого очищення засміченого насіннєпроводу. Відключаємо, прочищаємо, дивимося, щоб все було чисто, підключаємо Наново швидкоз'єм і продовжуємо працювати.
Так як конструкція передбачає як і вивантаження, так і калібрування позаду сівалки, переходимо до функції калібрування. Ми перевели потік з першого бункера, з другого бункера в насіннєпровід для калібрування та перекинули шибер потоку матеріалу на задню частину сівалки до калібрувального отвору. Відкриваємо калібрувальний отвір, вставляємо мішок для калібрування та за допомогою кнопки один або два вибираємо бункер, який ми будемо калібрувати.
Після того, як ми дістали калібрувальний мішок з матеріалом, ми зважуємо його. Від отриманої ваги піднімаємо тару мішку калібрувального та вносимо отриману вагу в комп'ютер системи, яка вже автоматично після натискання кнопки відкрила меню для калібрування.
Для початку калібрування нам необхідно увімкнути турбіну, налаштувати її оберти приблизно на три тисячі п'ятсот — три тисячі сімсот тисячі обертів на хвилину. Далі ми встановлюємо пустий відтарований калібрувальний мішок в отвір для калібрування та натискаємо, наприклад, ми калібруємо бункер номер два та натискаємо кнопку один раз. Після однократного натискання на кнопку наша дозувальна котушка зробить один повен оберт, щоб набратись матеріалу. Весь матеріал потік повітря перенесе в калібрувальний мішок. Після того, як катушка зупинилась, витягуємо калібрувальний мішок та спорожняємо. Встановлюємо назад. І повторно вже нажимаємо той самий, який, той самий бункер, який калібруємо, тобто два. Натискаємо, котушка почне е, обертатись з максимальною швидкістю і подавати матеріал у калібрувальний мішок. Набираємо необхідну кількість матеріалу. Якщо це зернові культури, це десь п'ять сім кілограмів. Якщо це мілконасіннєві культури, це два чотири кілограми. Якщо ж бобові, теж це п'ять-сім кілограмів. Натискаємо знову ж бункер номер два для зупинки катушки. Чекаємо, поки весь матеріал потік повітря перенесе в калібрувальний мішок, та витягуємо калібрувальний мішок і зважуємо його.
В залежності від обраних опцій ми можемо мати механічне налаштування глибини та гідравлічне налаштування гідравлічного прижиму сошників в залежності від умов поля. Також є опція, коли в нас налаштування глибини та прижиму є гідравлічно керованим за допомогою гідроциліндрів. Якщо у нас встановлена опція механічне регулювання глибини, ми регулюємо кожну із трьох секцій за допомогою винта. Згідно шкали глибини виставляємо однакове значення на всіх трьох винтах регулювання. За наявної опції гідравлічного керування глибини за допомогою монітора агрегату та гідравлічної системи трактора ми переміщаємо гідроциліндр згідно вибраної глибини на шкалі та фіксуємо наявними гідрокліпсами. Для налаштування гідравлічного прижиму, в залежності від умов поля, ми можемо налаштувати тиск до ста тридцяти кілограмів на сошник. Для цього необхідно в моніторі агрегату вибрати функцію регулювання тиску, відрегулювати тиск, проконтролюючи його на манометрі, на панелі манометрами, Підібрати такий тиск, який був би оптимальний для роботи в даних умовах поля, та зафіксувати цей тиск за допомогою наявних гідравлічних кліпс комплекту. Для налаштування глибини роботи дискової секції нам необхідно вибрати відповідну функцію регулювання дискової секції, вибрати в терміналі агрегату та за допомогою гідравлічної системи трактора згідно шкали глибини роботи дисків налаштувати ту глибину, яка нам необхідна, та зафіксувати на гідроциліндрі за допомогою наявних гідравлічних кліпс. В залежності від умов ґрунту, якщо стандартні розпушувачі колії у нас не справляються з колією трактора, вона занадто глибока, у нас є можливість окремо налаштовувати по дві пари з кожної сторони дисків. Відносно загальної глибини роботи дисків ще глибше на чотири сантиметри. За потреби нам потрібно відкрутити стопорний болт, перемістити диск нижче відносно е, висоти інших дисків та зафіксувати для гарної роботи. Для налаштування глибини роботи тукових сошників для внесення добрив у міжряддя нам необхідно вибрати необхідну функцію на терміналі агрегату та за допомогою гідравлічної системи трактора налаштувати згідно шкали глибини ту глибину, яка нам необхідна для роботи, та зафіксувати цю глибину на циліндрі за допомогою наявних гідравлічних кліпс. За наявності маркерів сліду необхідно для підготовки роботи їх розблокувати, зняти запобіжний палець та активувати функцію на терміналі агрегату. Далі алгоритм роботи такий, що під час опускання піднімання агрегату по черзі правий або лівий маркер будуть автоматично опускатись та підніматись. На маркері є запобіжний болт. Якщо ми зустріли якусь перешкоду, він спрацює, щоб не пошкодити маркер. Також встановлені три додаткових запасних зрізних болти для запобіжного механізму маркера. Також ми маємо декілька налаштувань фінішної борінки комплексу, таких як агресивність роботи самої борінки ми можемо виставляти згідно попередніх налаштувань, фіксуючи палець, та можемо налаштовувати самий прижим борінки. Для цього потрібно опустити ключом на дев'ятнадцять фіксуючий болт, опустити або ж підняти кожну з борінок та зафіксувати. Так виглядає робочий екран посівного комплексу, на якому ми маємо декілька пунктів налаштування та активації. Кнопка «Стоп» – це аварійна зупинка у роботи комплексу, зупиняються всі дозуючі апарати та електронні помічники. Активація робочого освітлення на бункері, лічильник наробітку, в якому ми маємо денний наробіток та загальний наробіток. При натисканні кнопку скидання лічильника на дві секунди ми можемо обнулити денні дані, але загальні у нас залишаться. Далі ми маємо меню налаштування, де ми налаштовуємо норми внесення як добрив, так і насіння. Відповідно, бункер один, бункер два. Та вказуємо системі, що в нас знаходиться в якому бункері. Можемо вказати, що в першому у нас є насіння, в другому добрива, або ж в першому і другому маємо ми насіння. Також під час зміни норми, введення норми, ми маємо швидкісний діапазон, в межах яких може працювати дозувальна катушка після калібрування. Тобто зараз від чотирьох кілометрів до сімнадцяти, та бункер номер два може видавати від семи до сімнадцяти кілограмів. Під час налаштування норми та калібрування потрібно підібрати катушку так, щоб швидкісні діапазони максимально співпадали. Від чотирьох до сімнадцяти кілометрів на годину. В цьому ж меню ми маємо функцію вивантаження бункерів. Вибираємо перший або другий бункер, катушки викрутять залишений матеріал. Режим транспортування, в якому сівалка деактивує всі свої електричні та гідравлічні функції. Меню діагностики, де ми можемо продіагностувати всі наявні електронні системи та датчики. Також подивитись записані помилки, які в нас виникали під час роботи. Для початку роботи після всіх налаштувань та калібрувань нам необхідно зайти в робоче меню. В робочому меню ми маємо старт увімкнення котушки один, старт один і вимкнення катушки два, старт два. При цьому відбувається по одному оберту котушок для наповнення матеріалу. Для зупинки потрібно нажати стоп один, стоп два. Далі маємо рівень, датчики рівня насіння та добрив в обох бункерах, бункер один, бункер два, на якому відображається рівень матеріалу в бункері. Керування маркерами, при перемиканні яких ми определяємо послідовність роботи маркерів під час піднімання і опускання агрегату. Для активації обох маркерів відразу потрібно затиснути кнопку на дві секунди. Також для деактивації зовсім маркерів роботи їхньої треба зажати на дві секунди кнопку, поки вони піднімуться догори. Під час роботи показується в цьому меню актуальна швидкість та актуальні оберти вентилятора. На наступній сторінці в нас йде налаштування чутливості датчиків потоку насіння відносно кількості матеріалів. Ми можемо налаштовувати цю чутливість.
Рекомендації згідно чутливості ви можете знайти в інструкції з експлуатації посівного комплексу. Також в цьому меню є активація функції керування синьої гідравлічної лінії, яка відповідає за передні робочі диски, за регулювання глибини тукових сошників та гідравлічний прижим зернових сошників. Активуємо функцію за допомогою гідравлічної системи трактора, змінюємо глибину роботи дисків або ж тукових сошників, або ж гідравлічного прижиму. За наявності опції гідравлічного регулювання глибини зверху у нас з'явиться іконка для регулювання глибини зернової шини. Деактивуємо. Після проведення всіх налаштувань та калібрувань з вказанням норм внесення добрив та насіння, для початку роботи ми, нам необхідно запустити турбіну комплексу, проконтролювавши та налаштувавши оберти її згідно монітору. Виїжджаємо на поле на початок, активуємо котушку один, котушку два. Тепер у нас автоматичний режим вже ввімкнено. І за наявності факторів, таких як швидкість від двох кілометрів на годину та опущеному комплексу, під час руху сівалка автоматично почне висів добрив та насіння. Коли ми доїхали до краю поля, піднімаємо сівалку, сівалка автоматично зупиняє висів. І так кожного разу при опусканні підніманні сівалки активується або ж деактивується висів. Після того, як ми отримали вагу відкаліброваного насіння, залазимо в трактор до терміналу. Бачимо, що ми калібрували бункер номер два, дозуюча котушка якого зробила сорок обертів. В графу кілограми напроти бункера два вводимо отриману вагу без урахування тари з того мішку. Тепер обов'язково обнуляємо оберти, щоб тут циферки не було. Натискаємо обнулити оберти та переходимо до наступного меню, пункту меню калібрування. В даному пункті ми в графі кілометри на годину бажана середня робоча швидкість. Наприклад, це буде десять кілометрів на годину. Вводимо. І вводимо бажану норму висіву, яку ми хочемо. Наприклад, це буде сто кілограмів на гектар. Вже бачимо, що дана котушка, яку ми калібрували з даним матеріалом, дозволяє нам сіяти від чотирьох до одинадцяти кілометрів на годину, тобто підходить для наших десяти кілометрів заданих параметрів. Після цього, як ми заверш... визначили це калібрування, нам це підходить, змінювати нічого не треба, нажимаємо «Вийти з калібрування», підтвердивши кнопочку Escape. Калібруємо аналогічним способом бункер номер один.
Калібру... Бункер номер один калібруємо так, щоб швидкісний діапазон бункера один і бункер два співпадав в межах десяти відсотків. Після проведення калібрування, коли система вже знає імпульси катушок номер один та номер два та калібрувальні значення, ми маємо змогу змінювати норму внесення як добрив, так і насіння в меню налаштувань, де ми бачимо бункер номер один, бункер номер два. Можемо вже змінювати норму. І від зміни вже система нам буде показувати можливість швидкісного діапазону. На прикладі зараз ми можемо зернові культури сіяти з швидкістю від чотирьох до сімнадцяти, добриво вносити від чотирьох до одинадцяти і дев'яти кілометрів на годину. Що свідчить про те, що мінімальна швидкість руху комплексу має становити чотири кілометри на годину, максимальна одинадцять кілометрів на годину. Якщо ми будемо рухатись більше, ніж одинадцять кілометрів на годину, буде виникати помилка при, при, перевищення максимальної швидкості. Все.